Добрий день, вельмишановні журі та учасники біологічного форуму. Мене звати Неровня Вероніка. Я є ученицею сьомого класу Згурівського ліцею, вихованкою БДЮТу «Юні охоронці природи» Згурівського БДЮТу. Презентую вам свою наукову роботу на тему «Вплив прийомів каністерапії та фелінотерапії на психоемоційний стан дітей з особливими потребами». Метою даної роботи є дослідження вплив прийомів каністерапії та фелінотерапії на психоемоційний стан дітей. Об'єктом та предметом дослідження є психологічний вплив анімалотерапії на стан дітей з особливими потребами. Отже, анімалотерапія – це вид терапії, що використовує тварин або їх образи для здійснення психологічної допомоги. Нами було поставлено завдання, а саме здійснити аналіз наукових літературних джерел, визначити основні їх види та як вони впливають на людину, проаналізувати сучасні зарубіжні дослідження та, головне, дослідити вплив каністерапії та фелінотерапії на психоемоційний стан дітей з особливими потребами. Виділяють основні функції анімалотерапії. Перш за все, це психофізіологічна. Знімає стрес, нормалізує роботу нервової системи та психіки, є функцією задоволення потреб, що виражається у формулі «я можу», психотерапевтична, реабілітаційна та інші. Існують два види анімалотерапії. Це неспрямована, взаємодія з тваринами без усвідомлення їх терапевтичного значення, та спрямована використання терапевтичних програм. Прогулянка з собакою – це чудові ліки від гіподинамії. Каністерапія рекомендується при неврастенії, істерії, неврозах. Кішки заспокоюють, знижують артеріальний тиск, стабілізують роботу серця, знижують головні болі. Практична частина даної роботи полягала у проведенні дослідження тридцяти двох дітей у віці трьох-одинадцяти років зі встановленими діагнозами Д Ц П, синдромом Дауна, аутизмом, що проходять курс в Згурівському інклюзивно-ресурсному центрі. Для дослідження було використано спостереження, інтерв'ю, анкети по виявленню тривожності у дітей, диференціальні шкали емоцій, анкету-опитувальник для батьків. До вашої уваги на слайді зображено діаграми середніх показників. Оцінювалася вираженість основних емоцій дітей, наприклад, інтересу, радості, подиву, горя, гніву, відразу та інші. А також розрахувався загальний коефіцієнт їх самопочуття до і після проведення десяти прийомів каністерапії та фелінотерапії. Підбиваючи підсумки, спостерігаємо покращення психічного стану у дітей після курсу. Найвищий показник радості збільшився від чотирьох до дев'яти, а також здивування та інтересу від чотирьох до шести. Негативні емоції, такі як страх, злість або що, суттєво знизилися. Загальний коефіцієнт самопочуття підвищився.
Згідно із результатів спостереження, каністерапія та фелінотерапія надають комплексну дію на організм дитини, виступають в якості стимуляторів органів почуттів, зміцнюють впевненість у своїх силах, сприяють зняттю загальмованості, поліпшують сенсорно-моторну сприятливість, покращують пізнавальні здібності, знижують занепокоєння та напругу. Дякую за увагу!